Всім добрий день. Ми сьогодні в, ком- в гостях компанії Баркс, яка займається постачанням підсистем для навісних вентильованих фасадів. Її керівник В- Валерій трошки розповість про мету нашого заходу.
Доброго дня. Е, Мене звуть Валерій Котляр, я керівник компанії Баркс. Ми займаємося розробкою систем для навісних вентильованих фасадів під різні облицювальні матеріали. Е, У нас своє виробництво тут в Україні. І е, ми дуже часто практикуємо з компаніями, з постачальниками облицювальних матеріалів, з монтажними організаціями, проводимо технічні семінари з е, систем, як їх потрібно монтувати, які особливості, е, що потрібно враховувати при монтажі чи проєктуванні, тому що всі облицювальні матеріали мають свої характеристики, і е, в вентильованих фасадах е, з застосуванням алюмінія потрібно враховувати е, технічні характеристики як матеріалу, так і самих систем.
Ще додам, що особливо цікаво, що зараз унікальна можливість, ми будемо цепляти на фасад плити розміром тисяча п'ятсот на два з половиною. Вага одної плити більше, ніж триста кілограмів. Я думаю, що якраз для того, щоб повісити таку плиту, нам потрібно відпрацювати кожний вузол, кожний момент, щоб, не дай Бог, ця плита не впала. Тому що згідно світових норм техніки безпеки, по т-, по цій технології повинно працювати тільки професіонал самої високої якості. Тому сьогодні ми вдосконалюємось, навчаємося. Ця команда буде втілювати цей проект в реалізацію. Всім дякую, до зустрічі.